Но я не очікував такого прям вау. Я не думав, що так аж все буде так дуже-дуже-дуже прекрасно. Ось так багато людей, так діточок маленьких. Емоції такі, що про військових не забувають, поважають. Були однокласники, були знайомі, були близькі родичі.
Україна! Україна! Дякую.
Це сама велика реабілітація для них, коли вони відчувають, що ми їх любимо, що ми, ми від них. Це наше, це наше життя, це має бути. Неймовірна атмосфера, люди плачуть, люди, ну, в такому заході. Це просто неймовірно.
Я дякую всім за те, що прийшли і зустріли мого сина, як, як має бути. Він зразу вважався без, безвісті зниклим, а потім десь на Новий рік, під Новий рік, сказали, що він офіційно в полоні.
Попав я до війська ще в дві тисячі двадцять першому році. Це я попав на строкову службу. Попав в Харків, служив в П В О. Коли почалось повномасштабне вторгнення, також служив в П В О. Моя частина неодноразово приймала участь у бойових повітряних діях. Мій командир мого колишнього дивізіону, Герой України. Ось. У нас було дуже багато збитих цілей. Це була Одеса. Мене потім перевели в сухопутку. Ось я підписав сам контракт в дві тисячі двадцять третьому році на три роки. І так сталися обставини, що ну, перевели мене в сухопутні війська, сто п'ятдесят сьому мотопіхотну бригаду. Я був старший групи. Ось, мене двоє покинуло людей, і ми двоє залишились з однією людиною. Це було якраз тринадцятого числа, ми тримали оборону. А потім ця людина від поранення померла, я залишився один. По обставинам, що ми просто вже були в оточенні або відрізані від зв'язку з командуванням. Так сталося, що я потрапив в полон. Мене тримали там на позиції до Нового року. Як приходили, розповідали вони мені, що хотіли мене обміняти неофіційно, тому що були їхні також військовослужбовці в полоні у нас. І вони чекали цього, але так до цього і не дійшло. Вони мене тримали в одному закритому підвалі. Ось, вони мені просто приносили їжу, там дві баночки тушонки, там пів бутилочки води, там, ну, пів літра, десь літр, ось, на тиждень. Так я перших дві неділі протягував.
А потім ті люди, які за мною слідкували, приїхали інші, ось, ну, ротація в них перейшла. І ті люди мені вже там давали цигарки, давали там солодощі і, ну, краще трішки ставились на той момент. Ось. Да, завжди в чорній кімнаті <laughs> самий, нема ні з ким не поспілкуватись, тільки ото, коли вони, можливо, там заходили, там питались, типа, де техніка натовська і так далі. Типа, ну, <laughs> хоча я цього не знаю. Після цієї, цієї позиції вони мене вивезли звідти, ось, направили до, так скажемо, свого Пе Пе Де, як я, як я так зрозумів. Там були вже також наші військовослужбовці полонені. Потім нас вже відвезли на СІЗО, так скажемо, колонію. Саме більше я мрію про те, щоб мене поскоріше поміняли. Ось відправили вже додому. Як ми з хлопцями розмовляли, це на священну землю. <laughs> Ось. Зробити перші кроки на, на священну землю. Хотілося. Хотілося солодкого і завжди мова за їжу. <laughs> Ось. Да, мало давали їсти, але хлопці виживали, ви, ну, виживали, виживають. Коли ми тільки прибули на СІЗО, у нас було сім днів карантину. Ось, і вони дали нам е, після прийомки, так звано, як вони кажуть, що вони зустрічають нас з хлібом і сіллю. <laughs> Ось, і дали нам вивчити гімн Російської Федерації до ранку. І ми вчили так, хто не міг його вивчити, получали за це, а хто вивчив, трішки менше получав за те, що там руки, наприклад, не підняв дуже високо, за це міг получити, там, за те, що міг підняти голову, також міг получити. Не можна було дивитися на співробітників колонії. Ну, прокачували, так скажемо, ще фізично. Коли обміни йдуть, вони що Маріупольському гарнізону, що Азовсталі, ну, хлопцям з Азовсталі, кажуть, що от, бачите, типа, вас не хочуть міняти, міняють, типа, таких самих ненужних ось, людей, а ви їм, типа, там не потрібні, про вас всі забули. Хочу нагадати, що ніхто не забув. Повезли на обмін, нас везли літаком, ось, скоріше за все, на Росію. Там ми вже знаходились і чекали остальних людей, щоб полетіти з ними також на обмін. Коли ми сиділи в тому ангарі, заводили також військовослужбовців, ми там знаходились, ну, так, приблизно п'ятнадцять годин десь, чекали, поки всіх свезуть.
військовополонених. І нам завжди накручували негатив, типа, що от, вас Україна не хоче міняти, типа, відказується від вас. Ми зараз полетимо всі на етап, типа. Ось, ну, це вони так нам розказували. І... А я вже був в пікселі переодягнутий, ось, вони переодягнули нас. Я такий думаю, та не може такого бути. А потім спам'ят-, ну, спам'ятовую, що хлопці там казали, що бувало таке, що і обміни, ну, переривались, і їх відправляли на етапи. Ось, і потім вони вже зустрічались вже на інших зонах, коли також були етапи. Ось я такий думаю, та ні, все, значить, ну, ніякого обміну мені вже не світить. Ми тут вже дуже довго сидимо з хлопцями, чекаємо цього всього. І нам тут кажуть, все, ви нікуди, коротше, не йдете на обмін, летимо назад. Я такий просто, блін, не дай Бог. <laughs> Ось я вже просто цього не переживу, то те, що пережив там. І ми летимо, в літаку прилітаємо в Білорусь. Ми сидимо, у нас зв'язані руки були, глаза. І нам кажуть, типа, все, стривайте скотч, типа, ви, ну, типа, почти вільні. Я такий, значить, можна повірити в це. <laughs> Ось. Все, ми там, ну, розриваємо, хто там зубами, хто кому там допомагає також. Розриваємо той скотч, знімаємо його, такі дивимося один на одного. Нам кажуть, все, виходьте з літака, ми вже у нас була посадка. Ми виходимо, ну, як обична процедура, завжди голова вниз, руки вище, ось. Нам такі кажуть, та все, розслабтесь, типа, опустіть руки, типа, вас там, ну, знімають, не треба це показувати, типа. Ми такі, а що тут такого, типа, ну, якщо до цього так <laughs> можна було, а тепер ні. І такий дивлюся, там стоїть п'ять автобусів, я такий розумію, що я їду на обмін. І ми, коли вийшли з автобусом, я був з одним хлопцем, яким перебував також в полоні, ми з ним попали на обмін. І ми разом просто виходимо з автобуса, дивимося один на одного, і в нас просто немає мови. Ми просто такі одне одному кажу, я вітаю тебе вдома на святій землі. Ми нарешті цього моменту дочекались, він настав. Да, потім закурили собі, там поплакали одне одному, <laughs> звісно, на плечі. Ой, да, емоції дуже сильно переповнюють. Коли я був вже в автобусі, мені дали позвонити, так, ми по черзі дзвонили, тому що е, в нас один телефон був, типу, ну, на весь автобус. Так, я зателефонував мамі, сказав, що я в Україні, вона мені сказала, що я вже знаю, мені вже сказали. Вона побачила списки. А потім зателефонував дівчині, і вона каже, я бачила тебе в списках, типу, от, я знала, що ти повернешся, але вона чекала мене.
Добрий день.
Просто хочеться м, прийти зараз додому і сісти з сім'єю, і просто поспілкуватись там. І все без лишніх там облич там, і отак от просто. Я змушений повернутись е, на службу, але я маю повне право звільнитись з військової служби за своїм бажанням. І я думаю, що я виберу той путь, щоб звільнитись. Тому що я, ну, після цього всього мені вже за три роки, чесно, вже багато чого я побачив, і мені хочеться строїти сім'ю, майбутнє, діточок.